10 жовтня у Болграді відбувся промотур «Крафт і хендмейд як ресурс розвитку туризму у Болградській громаді, огляд практик та потенціалу». Цей промотур було проведено перед майбутнім міжнародним винним фестивалем «Болград Вайнфест 2025», який кожного року привертає увагу гостей з усієї країни.
Мета цього заходу є розказ про існуючі локації, про існуючі туристичні об'єкти, щоб туристи, які зацікавляться винним фестивалем, приїхали до нас і пізнали як можна більше та краще про Болградську громаду, про його історію, про жителів, про виробників, про крафтовиків, про хендмейдерів. Ми працюємо постійно над тим, щоб привабливість, туристична привабливість Болградської громади зростала.
Ми підтримуємо наших підприємців, надаємо консультації через наш туристично-інформаційний центр задля розвитку туристичної галузі, збільшуємо контакти. І дійсно ми хочемо, щоб перлина Бессарабії, наше місто Болград, Болградська громада відповідала всім європейським стандартам, мала можливість продовжувати розвивати цю галузь та долучати до нас туристів.
До участі у промотурі долучились представники локальних крафтових виробництв, майстри, а також представники культурно-історичних, гастрономічних та рекреаційних локацій Болградської громади. Під час інтерактивної частини заходу під назвою «Конструктор туристичних маршрутів» учасники промотуру мали можливість ознайомитись з досягненнями крафтових виробників та майстрів, а також з туристичним потенціалом громади, зокрема визначними пам'ятками, місцями дозвілля та відпочинку. Також під час заходу пройшов міні-ярмарок, де кожен мав можливість спробувати крафтові продукти, зокрема свіжоспечені обрядові хліби з паприкою, крафтові сири та унікальний мед.
Ми дуже вдячні нашій громаді, в тому числі туристичному інформаційному центру, який запросив нас до цього заходу. Завдяки таким заходам наша продукція розширює охват, тобто про нас дізнаються все більше.
Під час промотуру також відбулись майстер-класи з виготовлення автомобільних ароматизаторів, створення бантів до вишиванок, а також майстер-клас зі створення традиційних для гагаузької культури череків, взуття, яке раніше одягали гагаузи, а також сувеніру, який вважався символом щасливої дороги та захистом від невдач.
Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».